А якщо ми просто зникнемо в Карпатах? Запитала Марта, витираючи руки об джинсові шорти і вдивляючись у далечінь. А я не проти. Олег усміхнувся і кинув дрова до багаття. Я ще з першого вечора готовий лишитися тут назавжди. Це була спонтанна поїздка, ніяких бронювань, жодних маршрутів. Просто рюкзаки, намет, трохи їжі, мапа і бажання втекти від усього. Літо в місті стало нестерпним. Спекотне, метушливе, бездушне. А тут Карпати, де повітря пахне хвоєю і медом. Вода в потічках крижана, а люди вітаються навіть незнайомцям. Вранці вони варили каву просто на вогнищі, слухаючи, як десь у лісі кують зозулі. Вдень гуляли стежками, заблукали раз, і це стало найкращим моментом дня, бо знайшли галявину з малиною, де нікого не було, крім бджіл та їхніх розмов. Тут час не тече, він просто є. Марта знову заговорила, коли сонце почало сідати за вершини. І я вперше за довгий час не боюсь тиші. Олег нічого не відповів. Він тільки поклав руку їй на плече і подумав. Може, нам справді просто зникнути, хоч на трохи, хоч на літо.